Виставка е, присвячена початку тридцятих Олімпійських ігор в Лондоні, літніх Олімпійських ігор. Е, виставка е, також, е, ну, якби передували їй декілька, як би кажемо, майбутніх, майбутніх отаких подій. По-перше, відкриття е, Олімпіади тридцятої, тридцятої Олімпіади в Лондоні, раз. Потім е, наступний е, такий от солідний ювілей нашого єдиного, поки що єдиного е, золотого е, п- е, ч- чемпіона нашого е, Хіміча е, шістдесят четвертого року, як він казав, ще ніхто його не побив, а срібних було багатенько і бронзових. А також ем, шістдесят років, коли вперше радянська команда у п'ятдесят другому році взяла участь у Хельсінських, е, Хельсінській, е, Олімпіаді. А уже, он дивіться, в Хельсінській Олімпіаді ми, е, черкащан не було.
Нет, я ж три, три, мелатройки четвертого года, восемь мелотройки.
А уже в п'ятдесят четвертому, ось, ро-, п'ятдесят шостому, вибачте, році, ось я показую, дивіться вам точкою, воно, от в Мельбурні, уже наш бігун Черня-, Чернявський, Чернявський, він став, е, уже брав участь, був у десятці стаєрів, е, Олімпійської, е, ну, Олімпійської команди.
И я ж тройку бежал только в помещении восемь. Года десять тройки, но я не занимался. Хотя да, тройка, он полторашка всего.
Тепер я хочу сказати, що олімпійське взагалі, отаке явище, як Олімпійські ігри, або як зараз називають олімпізм, він почався ще у восьмому, у восьмому столітті до нашої ери, е, як зв'язує легенда, е, у місті Олімпія.
Ага. А что он картину команду, да?
Це Древня Греція. І оцей час Олімпійських ігор, мається на увазі, м, м, е, грецький, як би так би мовити, стародавній, він існував до четвертого століття, тобто майже чотири, чотири сторіччя, сторіччя він, ем, е, існував. Е, прочитайте ці слова. Нема нічого шляхетнішого сонця, що дає скільки світла і тепла, так і люди прославляють ті змагання, величніше немає нічого, е, як Олімпійські ігри. Це олімпійський гімн, автором якого був давньогрецький поет, історик Піндар. Він оди, музичні твори робив спеціально.
Вот же у нас сейчас вот это единый впервые сделали сейчас, что раз в два года проводится междусезонные фестивали.
Тобто, коли нагороджували переможця, грали, і він співав, е, співали цей, співали гімн. Потім, у восьмому, у восьмому столітті, е, таке явище, е, перестало існувати, і тільки завдяки П'єру де Кубертену, П'єру, французькому громадському діячу, історику і літератору, е, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році він почав, е, ну, як, як зараз би сказав, на общественних началах, по-, він захотів це діло відтворити.
Да, всеукраинская раз в два года сделали Черкассы. Есть картошка самбо строителей. одиннадцатого-двенадцатого сентября. Все положили на, на вот это, на нас, МВС. Потом курорты физические там в Сосновке. У нас уже волейбол это биатлон пять сентября.
В Сорбоні він виступив із, е, таким, е, з доповіддю, і знайшлось дуже багато прихильників.
Потом Черкасы. Я думаю, что даже будет самый сильный. Я только ездил в
І створили вони МОК у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році і постановили, що вони будуть відроджувати це Олімпійські ігри.
Только чемпионатом Украины был.
І перші Олімпійські ігри тисяча вісімсот дев'яносто шостого року традиційно відбулися в Греції. Грошей не було абсолютно, але відбулися. Ось зверніть увагу на ці унікальні фотографії. Оце ж вони ілюструють, ці фотографії ілюструють Е, Олімпіаду, першу олімпіаду тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Зверніть увагу, ось чемпіон по бігу. Отак вони виглядали. На цій олімпіаді брав участь і е, наш земляк, він сам із Золотоноші, із Золотоноші Рітер. На жаль, портрета його фото немає, але в інтернеті ми знайшли, ну, якби такий штрихований, штрихований його портрет. До цього ж часу можна віднести і е, спортивні здобутки нашого славетного земляка Івана Піддубного. Ви бачите, що я по різним періодам його показую, але я хочу наголосити, от можуть сказати, ну, само, самовар, це ж не український і так далі. А більша частина життя він прожив е, в Росії, в Єйську.
В Єйську.
То я хотіла ось, дивіться, яка в мене була задумка. Ось дивіться, ось у нас якби українське коріння. Ось оце такі, такої рамочки, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Я дала просто українське село. Українське село. А ось зверніть увагу, яка це платівочка, що?
Реве та стогне.
Ага. Тобто про його Україну. Ось предмети, якими він міг користуватися. Такі предмети. Це теж предмети трошки пізнішого періоду, десь тридцятих років, але все одно, ну як би хотілося б занурити людей в ту епоху. І оця ось чашечка, агіт фарфор так званий, оце в нас ідуть тридцяті, початок сорокових років. Тобто ми, я як показую, якби, ну, якби все його життя. Такою чашкою він міг користуватись, правильно? Бо це потім ми, Черкащина, ніколи, якби, скажімо, не забуває про свого земляка. Вона постійно проводиться у нас в Красенівці, проводиться традиційне свято всеукраїнське богатирської, богатирської слави. Це вже було дванадцяте у нас свято. А тепер, а тепер, як ми кажемо, спорт високих досягнень, він же ж на пустому місці не виникає.
Ну, фотографа в нас же ж немає. Я сама все роблю.
Він де виникає? Він виникає тільки тоді, коли ми з дитинства, з дитинства започатковуємо любов до фізкультури, до руху, до змагання, на такий змагання, знаєте, дух змагання і так далі.
Так я фоткаю.
Тому я й показую двадцяті-тридцяті роки, зверніть увагу, ось дітки в дитячому садку, ось дітки вже у залізничній школі Шевченко, ось уже волейбольна команда, а ось учасники велопробігу на, мін, на, на, на минуточку тридцять четвертий рік Черкаси-Київ, да?
Та ні, я сама дивлюсь на свою.
Нормально на, на лісапетах їдуть, да? От. А тепер, а тепер випуск, випуск уже е, курсів фізичної, ось дивіться, фізичної культури. Ну а тут уже ми, оскільки ми сказали, що скільки етапів іде у олімпійському, е, взагалі понятті е, олімпізму,
І прошу вибачення, то, значить, черепки оті, то вони достовірні, так?
да, да, то все достовірно. Це все, це все з нашої археологічної колекції, яка в нас дуже велика.
Да, це епо, епохи.
<coughs> Дуже їх.
Так що вони, вони практично м- майже е, ровесники тих ігор.
Е, да, ми будемо говорити, що ровесники, да. Це та, та епоха. А ось бачите, ось ви можете подивитися, як я е, знову повторюю, що перша олімпіада тисяча дев'яносто шостий рік. І пішли олімпіади. Ось вам, дивіться, зараз олімпіада починається в Лондоні, е, тридцята. А ось її якби символи, логотипи і так далі. Тобто я показала вже зразу його. А, а наступна вже олімпіада в шістнадцятому році і олімпіада у Ріо-де-Жанейро. Тепер до дев'яносто четвертого року олімпіади зимова і літня проводились одночасно. Потім їх роз'єднали на два роки, роз'єднали. Ви зверніть увагу, ось, оце олімпіади, де вони, де вони були і так далі, і так далі. І дуже е, е, мені допомогло те, що Холоденко давав мені отакі от плакати, тобто, щоб мені не писати ото його вручну, що Мельбурн, а так, бачите, воно і, і культурно, і ось ми, ми бачимо і так далі. От. Тепер, значить, ну, про е, Хіміча маловато матеріалів, але я згадала, що у нас у фондах воно в нормальному такому стані. Хлопці його трошки підклеїли, ну, таке, під, трошки його підновили, все. Дівчатки вони його попротирали, і воно собі спокійненько, так сказати, стоїть. Ну, ми не могли пройти мимо е, е, отако, отаких, як би кажемо, крилатих отаких от виразів, слів, як хочете, думок, е, оди спорту П'єра де Кубертена. Те, що ми о спорт і мір і так далі, ми тільки вириваємо контексти. А ось на, насправді оце воно так звучить в оригіналі. М- Московська олімпіада, да?
Зеленая такая, да?
Ну, хватить вам, мабуть, вже.
Скажіть, будь ласка, насамперед, до якого числа буде тривати ця виставка?
Да. Виставка буде як мінімум два з половиною года.
Прекрасно.
Виставка ще буде, буде. При таких затратах, при такому... Взагалі це постійна виставка.
Ну, слава Богу.
На сьогоднішній день оце і так далі. Значить, є домовленість у мене ще з деякими, вони як побачили спортсменів.